А потрошити ми будемо одеського народного депутата Верховної Ради Олексія Леонова. Хто цей кухар із Лондона без вищої освіти, але з чудовим апетитом до грошей? Виявляється, Леоновські там тільки 7 сантиметрів, вибачте, відсотків. У декларації 100 тисяч доларів готівкою. В той самий час із бюджету України ти береш якісь 20 тисяч гривень кожного місяця для того, щоб орендувати житло в Києві. І кого ми будемо сьогодні потрошити? А потрошити ми будемо одеського народного депутата Верховної Ради Олексія Леонова. Фу, воно протухло! Втратити навіть єдину квартиру без рішення суду – нові реалії в Україні. Це новий закон, який прийняла у першому читанні Верховна Рада 4 листопада. І головним його просувальником та ініціатором став наш старий знайомий, хоча більшості насправді не знайомий, одеський депутат Верховної Ради Олексій Леонов. Будь-яка людина, яка має борг навіть за комуналку чи кредит на холодильник, втратить право продати, подарувати або навіть розпоряджатися своїм майном. Рухомим, нерухомим, неважливо. А авто, квартира, навіть єдине житло може бути заблоковане і відчужене без рішення суду. Під приводом спрощення судових процедур нам фактично нав'язують механізм тотального контролю над усіма, хто має борги. А таких в Україні понад 8 мільйонів. Кожен третій із них – боржник за комунальні послуги, серед яких переселенці та люди, які втратили все через війну. Офіційна мета – зробити систему більш ефективною. Але, як каже голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, це
Не цифровізація, а цифрове рейдерство.
Сьогодні заберуть житло у боржника, завтра у будь-кого з нас. І ось тут найцікавіше, хто ж у Раді придумав цей законопроект майбутнього? Серед ініціаторів наш старий знайомий Олексій Леонов. Так, саме той самий Леонов, який на минулих виборах усміхався з кожного білборду в Одесі і підписувався на всіх в інстаграмі. Але після виборів зник із міста, ніби випарувався.
Ви є ініціаторами скандального законопроекту, де людей, у яких є борги, можуть полишити квартири, навіть єдиного житла без суду.
Ну ні, це маніпуляційне трактування законопроекту. Я готовий з вами зустрітись не в телефонному форматі і пояснити всі норми. По-перше. По-друге, він був прийнятий, але в нього будуть вносити корективи постановами Кабінету міністрів. І не зовсім так. Там є інформаційна частина, яка стосується дійсно заборгованостей, але є багато нюансів.
Ну, в цілому ж це можливо без суду там.
Не зовсім так. Ще раз повторюсь, це маніпулятивне вами задане питання. Я готовий його пояснити.
Як можна сказати
Я отак. Я вам готовий його пояснити в письмовому вигляді або при зустрічі, не по телефону.
Добре, давайте тоді більш прості питання.
Ми вирішили запитати одеситів, чи знають взагалі вони такого народного депутату і хто ж його коли-небудь бачив та що він зробив.
Я на них хуй ложил, на этих депутатов, всех пидорасов.
А чё?
Да вот.
Народний депутат Олексій Леонов, знаєте такого?
Знаю.
Що він зробив для Одеси?
Нічого.
Знаєте?
Да.
Що він щось зробив?
Нет, Леонов ничего не сделал.
Не спілкувалися, не знаємо навіть, як він виглядає.
Ага.
Нет, мы не знаем такого, к сожалению.
Нам не приходилось.
Ага. Дякую. Знаєте щось про нього?
Якщо чесно, ні.
Знаєте такого?
Ні.
Ну, он какой-то там, по-моему, из зэшек.
Угу.
Не, ну, я же говорю,
А щось хороше зробив для Одеси? Чи для України?
Я его в глаза видела или я знаю?
Ні.
Ні.
Не знаю.
Він від Приморського району обирався.
Да, ми не в цій темі, ми не шаримо.
Уявлення немає.
Знаєте щось про нього?
Ні.
А його взагалі знаєте?
Ні.
Не знаю, пробачте.
Так і не знайшли жодної людини, яка б щось знала про Леонова. Деякі знали його ім'я, це дуже рідкість велика, щоб вони його знали, але жоден не знає, що він хорошого чи поганого навіть зробив.
Отже, давайте розберемось, хто цей кухар із Лондона, який тепер вирішує, у кого можна забрати житло, як то кажуть, без суду та слідства. До речі, цікавий факт, що на сторінці в соцмережах про таку його прекрасну ініціативу ні слова. А чому Олексію про ветеранів є, про спортзмагання є, про відбирання майна – ні. Освіта в нашого героя середньоспеціальна. Закінчив Одеське училище морського та туристичного сервісу за спеціальністю кухар судновий. До політики Леонов працював у ресторанах «Піца енд Гріль» і «Slow Piggy». Коли Леонов ішов у політику, він красиво розповідав, що він ресторатор, мовляв, створив із нуля мережу ресторанів «Піца Гріль» і «Slow Piggy». Такий собі приклад успішного бізнесмена, який усе зробив сам. Але згідно з реєстрами торгових марок, власником цих його нібито ресторанів є не Леонов, а Дмитро Старовойтов, представник тієї самої родини, яких давно в Одесі називають будівельними кидалами. Тобто, виявляється, леоновські там тільки 7 сантиметрів, вибачте, відсотків. І поки Леонов розповідав про свою чесну працю кухаря та створював амплуа успішного бізнесмену, насправді він був просто вітриною для чужого бізнесу, фронтменом, понти для приїжджих, як то кажуть в Одесі.
Потім депутатство від «Слуги народу». Без вищої освіти, але з чудовим апетитом до грошей. У декларації 100 тисяч доларів готівкою і ще 178 тисяч гривень уже в національній валюті. Живе у будинку 150 квадратів. Такий собі Басюк Олександр здає нашому другу будинок. Ми вирішили поцікавитись, за скільки ж Олексій Леонов орендує будинок у нього самого. І ось що з цього вийшло.
Дивіться, є сума, яка вказана в декларації за оренду житла.
А яка там сума? Ви можете назвати її?
Відкривайте декларацію, дивіться, вона повністю відкрита.
Ну, я до вас питаю. Яка там сума?
Я до вам відповідаю. Є сума, яка вказана в декларації.
Ну, а ви можете сказати, якщо я орендую квартиру, я знаю, за скільки я її орендую.
Вона відкрита.
Ви можете мені дати?
Я вам можу відповісти на журналістський запит офіційно. Окрім того, дам вам дані за 2 роки, які заповнюються в декларації за оренду конкретного житла, де я проживаю.
Так а чому ви не можете назвати суму?
Вже? Я можу, я вам ще раз говорю. Ну ви ж маніпулюєте.
Ну так,
Ну ви вважаєте, що вам... Дивіться, я ж призвик спілкуватись з професійними людьми в будь-якій сфері і намагаюсь бути з вами також професійним. А ви намагаєтесь зі мною спілкуватись емоційно і маніпулятивно. А я вам цього не даю, і вам це не подобається.
дивіться, в чому маніпуляція в питанні, яка сума? В чому тут маніпуляція?
Питання в тому, та я вам третій раз повторюю, ну навіщо ви намагаєтесь, ще раз кажу, маніпулювати? Я вам говорю професійно.
Та де маніпуляція? Я вам пряме питання, яка сума ви платите?
Дивіться, ну, Екатерина, дивіться, послухайте, будь ласка.
Все. В чому тут маніпуляція?
Ви мене не чуєте, ви хочете, я ще раз кажу, я вам відповів на ваше питання.
Це ви мене?
В декларації вказана повністю сума оренди майна. Я живу там вже 2 роки, і 2 роки стосовно цього майна заповнюю декларацію. Там все вказано в повному обсязі. Якщо буде питання, наприклад, в НАЗК або в ще когось, вони відкривають декларацію і дивляться, вона відкрита, як в народного депутата будь-якого, окрім адреси, де саме вона є.
Ви мені...
Але якщо це запит журналістський, ви отримаєте і адресу.
Ні, мені не треба ваша адреса. Мені треба просто від вас одне слово, замість тисячі слів, як то кажуть, яка сума.
Та я вам вже сказав, ну що ви пам'ятаєте?
Ви не хочете називати цю суму.
Дивіться, ми можемо з вами спілкуватись про все, що завгодно, але я вам ще раз повторюю, є сума в декларації.
Так ви її що не пам'ятаєте? Чому ви мені не можете?
Я її пам'ятаю, звичайно, але я хочу, щоб ви працювали професійно.
Ну так скажіть.
Професійно буде відправити запит, і ви отримаєте відповідь.
Дивіться, Ви ж мені сказали, що ви готові відповісти на питання.
Дивіться, ну будь ласка, ну послухайте. Я зараз знаходжусь з міністром в Херсоні, і ми зараз якраз працюємо з ветеранами. Якщо у вас є ще питання, задавайте, будь ласка.
І ось цей нардеп безхатько, який так уникає вимовити цифру, за яку орендує своє гніздечко на 150 Квадратів та бреше, що вартість оренди вказана в декларації, в країні, де тисячі людей втратили дім через війну. І саме в цей час, у розпал війни, він бере з бюджету компенсацію на оренду житла в Києві. Відповідно до законодавства, таку компенсацію можна взяти. І дійсно, ну, якби до законодавства питань немає. Це законно. Але ж моральний аспект. Ти депутат Верховної Ради, не бідна людина, в тебе все добре. Ті статки, які ми бачимо в декларації, це тільки, як то кажуть, вершина айсберга. І це всі розуміють. Але ж в той самий час із бюджету України ти береш якісь 20 тисяч гривень кожного місяця для того, щоб орендувати житло в Києві. У мене це не вкладається в голові.
Ви отримуєте на сьогоднішній день кожного місяця компенсацію за оренду житла в Києві.
Да, так і є.
От я розумію, що це відповідно до законодавства правильно, ну якби правильно чи неправильно, але ця можливість у вас є.
Да. Да.
А відповідно до моральних от якостей вам,
Да. А в чому порушені моральні якості?
ну,
Дивіться, в мене немає житла в Києві.
так.
Окрім того, якщо ви дивились мою декларацію, а скоріш за все дивились, то в мене немає житла і в Одесі.
Так, звісно, дивилась.
Я орендую житло. Я орендую житло.
Так.
І я вважаю, що в моральному плані, дивіться, ну, у вас моральний план один, а в мене моральний план другий.
Але
В мене є конкретні цифри, які я доначу на Збройні Сили України і вказую їх в своїй декларації.
так.
Якщо ви відкривали мою декларацію, можете подивитись їх, і ви зрозумієте. От і все. Я вважаю, що я не порушую закон.
А які це цифри? Ви можете сказати, які цифри?
Я вам сказав, що ви відкриваєте декларацію і дивитесь. Якщо у вас є запитання, ви надсилаєте журналістський запит, на який я вам відповім.
А ну, ми ж зараз з вами спілкуємося, яка різниця? Журналістський запит. От вважаєте це усний журналістський запит?
Дивіться, ну в мене немає часу, чесно, ну в мене, дивіться, я перепрошую, я приїхав до Херсону, я вам ще раз говорю, я приїхав, я вам ще раз повторюю, я приїхав до Херсону з міністром по справах ветеранів.
Тобто, відповідно до ваших моральних якостей, людина ваших статків. Ну, дайте мені задати питання.
Я спілкуюсь з ветераном, я не хочу витрачати свій час на непрофесійне питання і на непрофесійні відповіді.
Це дуже важливо для людей.
Ну не хочу, ну мені, ну.
Вважайте мене представником і голосом людей.
І це саме про совість та моральні якості людини. До речі, ходять чутки, що Леонов представляє себе в Одесі таким решу любе питання на любі теми. Але, можливо, новій адміністрації треба задуматись про те, як голосно Леонов про це все кричить. Підсумовуючи, можемо сказати словами його колег і знайомих: із грязі в князі, построїв успішний бізнес, який не пішов, який йому не належить.
Більше ніякими такими заслугами рицар прославитися не зміг. Підписуйтесь на Berendakova Show, щоб знати весь бекграунд оцих політичних гравців, яких треба вже відправити в нокаут. Колишня дружина депутата Наталя Любімова, Кашпіровський нового часу, зникла з декларації ще у 23-му році. Розлучилися. Подейкують, що саме вона власними коштами дала старт Леонову. Але давайте пильніше поговоримо про Старовойтових. За спиною депутата Леонова представники тієї самої родини, яких давно в Одесі називають будівельними кидалами. Про це пише видання «Поліграф». Компанія «Мегалайн», пов'язана з ними, фігурує одразу у двох гучних одеських скандалах. По-перше, на арештованій ділянці в Аркадії, де мав бути дитсадок, забудовники чудом втиснули три хмарочоси під названням Unity Tower. По-друге, ця ж компанія планує забудову прямо на пляжах Одеси, на Французькому бульварі та трасі здоров'я. Схема стандартна: ділянки з рекреаційним призначенням презентують як апартаменти, і чиновники закривають очі, що замість дитячих садків чи спортмайданчиків ростуть чергові елітні висотки. Як я вже й казала, Леонова зі Старовойтовим пов'язує ресторанний бізнес і як наслідок вкладення в нього грошей та лобіювання їх інтересів. Також видання «Монітор» повідомляє, що Олексій Леонов мав тісні зв'язки з одіозним Дмитром Кавуном, колишнім заступником прокурора Одеської області, який у свій час вважався смотрящим за відомством від Артема Пшонки. А за часів Пшонки Кавун жив на широку ногу, був причетний до рейдерських захоплень та рекету. Про це свідчать кілька відомих одеських бізнесменів, які постраждали в епоху Віктора Януковича. І тут питання, що поєднує Леонова і таку одіозну особу. І це не один такий соратник у Леонова. Нардеп-втікач Артем Дмитрук. Пам'ятаєте людину, яка колись ходила та кричала про боротьбу з корупцією, захист Одеси, а тепер фігурант декількох кримінальних справ, у тому числі про побиття людини, і є втікачем із України. Зараз він з'являється в ефірах російських телеканалах, на якихось форумах, ну і несе звідти російські наративи, дискредитує українську владу та захисників України. І саме ця людина була роками близька до Леонова.
На сьогоднішній день, мало того, Леонов і Дмитрук досі фігурують у державних реєстрах як співзасновники громадської організації «Я одесит і мені не все одно». Тобто навіть після скандалів, втікання з України, конфліктів, юридично вони залишаються партнерами. І саме через цю ГО, за інформацією з відкритих джерел, вони проводили частину своїх піар-кампаній і, ймовірно, фінансували певні соціальні ініціативи. Тому, виходить, вони зараз до сих пір, можливо, партнери. І, досліджуючи зв'язки з Леоновим, треба обов'язково проговорити взагалі, як він попав у Верховну Раду, хто за ним на той час стояв. І за даними журналістів, Олексій Леонов балотувався до Верховної Ради під прикриттям і за підтримки Вілена Шатваряна, бізнесмена, якого називають сірим кардиналом кількох політичних проєктів в Одесі. І цей самий Шатварян роками мав тісні зв'язки
З відомим бізнесменом, якого називають тіньовим куратором української митниці, Павлюком.
відомим лобістом та спонсором низки депутатів від «Слуги народу». Бігус.Інфо вказує, що Павлюк курував частину штабу Зеленського в регіонах та допомагав просувати своїх людей у списки партій. І серед цих людей Леонов, людина без політичного досвіду, але з готовністю служити та бути зручним. Отже, щоб скласти картинку про Леонова, в кінці кінців маємо таке. Ініціювання зашкварних законопроєктів про те, як без суда і слідства можуть забрати майно. 20 тисяч гривень забирає кожного місяця з бюджету на квартири, маючи великі статки. Підтримка Шатваряна та Павлюка, дружба з Дмитруком, зв'язки з будівельними кидалами і мовчазна участь у схемах забудови. Тож ми отримуємо не депутата, а частину старої кримінально-політичної системи, яка просто змінила колір та одягла окуляри для іміджу. Хоча це не допомогло.
У вас є ще питання чи ні?
Ви мені кажете, пишіть.
Я вам сказав, є декларація.
Так, у мене є питання щодо вашої професійності. Якщо ми говоримо, що я щось роблю непрофесійно, то, будь ласка, вас не знають і не бачили в Одесі з моменту того, як ви стали народним депутатом.
Давайте, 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 давайте.
Як ви оцінюєте свою роботу, що ви робите?
Це неправда, це неправда. В мене є. Ви кажете неправду і маніпулюєте, як робите це завжди.
О, я тільки маніпулюю, да.
Дивіться, да, ви маніпулюєте, тому що в моїх соціальних мережах є повністю звіт стосовно того, коли і як я проводжу свої зустрічі з моїми виборцями.
Да.
Це по-перше.
Коли була остання зустріч?
По-друге, щомісяця, ну, послухайте ще раз, заходите в соціальні мережі і дивитесь.
У вас в соціальних мережах ну, дуже багато постів, але по факту я не бачила вашої.
Це по-перше. Це по-перше. По-друге, кожного місяця народний депутат подає звіт стосовно кількості зроблених запитів або ще якихось документів, які подаються з виборцями. Якщо вас цікавить, скільки я разів був У себе на окрузі, що я роблю на окрузі і так далі, ви можете зайти в мої соціальні мережі і подивитись відповіді всі.
Ну, ви можете останнє щось з такого грандіозного, що ви зробили?
І ви там все побачите. Да, зайдіть в соціальні мережі і подивіться, включіть професійність, як журналіст.
Так ви, а на що?
Ви ж професійний журналіст. Мені подобається те, що ви робите.
Підождіть, я зараз питаю у вас, я у вас питаю.
Я з повагою до вас відношусь. Та я вам кажу, проробіть роботу, щоб не задавати питання, які вам буде.
А навіщо ви мені... Підождіть.
А ви скажете потім, що я вам неправильно відповів.
А навіщо ви мене кудись посилаєте, якщо ви от переді мною зараз?
Я вас нікуди не посилаю, я кажу, подивіться в соціальних мережах. Ну що ви таке кажете?
Ви переді мною зараз, я вам задаю пряме питання. Ви на жодне питання мені, по суті, не відповіли.
Да, зрозуміло.
Да. Ну, тобто,
У вас є ще питання якісь? У вас є ще якісь питання?
та що, ну, ви ж не відповідаєте на них. Ну, жодної відповіді у вас немає.
У вас є ще якісь питання? Я вам сказав, що в соціальних мережах ви можете мою діяльність як народного депутата повністю подивитися.
Ну, крім піару, я там нічого не бачу по факту. І вас люди не знають, ми зробили тільки що опитування, вас не знають в Одесі.
Ну, це ви так сприймаєте.
У вас в соцмережах по 3 лайка, вас ніхто не знає.
Ну,
Кому ви там щось виставляєте, я не знаю.
дивіться, ну я ж не можу, ну, я ж не можу вам нічого сказати. Ну, можливо, так і є, можливо, ви праві.
Дякую.
Я ж не буду з вами сперечатися.
Питань більше немає. До побачення.
Дякую, дуже приємно було познайомитись з вами.
Взаємно. <laughs> До побачення.